Українці продовжують збирати для наших вояків продукти харчування. Так, у селах Хмельницького району як прості люди, так і підприємці активно передають необхідне до наших військових частин. Несуть з дому хто що може. Тут і картопля, і домашня консервація, соняшникова олія. Підприємці передають крупи та вермішель.
Ми узнали, що потрібно першочергово для е, забезпечення солдат і військових, яким продуктом харчування, це, будемо говорити, е, крупи, макаронні вироби, цукор, мука, ну, смальцеві такі от вироби, то й сало. Дуже багато людей е, привозили, здавали масло підсоняшникове, да? Потім закрутки, якісь квашені помідори. Ну таке ось, все, все, що люди мали, отим люди й ділилися.
Ті продукти харчування, що їх збирає населення, доправляються до практично усіх військових частин, які входять у склад Хмельницького гарнізону.
Допомога заключалася в наступному: в зборі необхідної кількості продуктів харчування, е, можливо, там е, засобів гігієни для солдат, для військовослужбовців військової служби за кон- за контрактом, для прапорщиків і офіцерів. Е, Я рахую, що це дуже гарне підспор'я зараз.
Сьогодні для наших вояків також неабияк важлива моральна підтримка населення. Солдати та офіцери цілодобово знаходяться у повній бойовій готовності.
Настрій солдат е, нормальний, бойовий, робочий, і частина е, буквально з першого березня е, виконує свої завдання за призначенням.
За словами голови сільської ради Грузевиці, селяни нині готові продовжувати збирати продукти для тих військових, які служать у південних та східних областях України.
Люди чекають тільки, <laughs> чекають тільки просьби і вказівки. І тут зараз без проблем, який хліб, бо це буде зроблено. Плануємо відвести машину продуктів харчування в сторону до Миколаєва, Херсона.